Доброго дня, друзі! Салон AutoCapital. Маємо ось такий автомобіль в продажу. Це у нас Skoda Fabia в кузові комбі дві тисячі одинадцятого року випуску. Автомобіль білого кольору, на криші встановлені заводські рейлінги, штатні штамповані диски з ковпаками. Автомобіль приїхав з Чехії в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ось так автомобіль виглядає зовні. По кузову є сліди експлуатації, є ось невеликі зам'яття на задній кришці, також є сколи. Ось так автомобіль виглядає у нас. Спереду у нас штатна галогенна оптика без передніх туманок. Ось так виглядає. Лобове скло ціле. Давайте заглянемо з вами в салон. Отже, в салоні у нас є два передніх склопідіймача, механічне регулювання дзеркал, також є мікроліфт водійського сидіння, двісті тридцять тисяч пробігу. У автомобіля є штатний кондиціонер та підігрів заднього скла, також є музикальна система, коробочка механічна п'ятиступенева. На автомобілі також додатково встановлено газобалонне обладнання. Ось так виглядає у нас передній ряд сидінь. І ось так виглядає задній ряд. Позаду у нас механічні склопідіймачі. Загалом автомобіль в хорошому стані. Працює як на бензині, так і на газу. Зараз автомобіль працює на газу. Вимикаємо газ. Все, двигун працює, ніяких помилочок немає. Вмикаємо газ. Все, відбувся щелчок, тобто включився в нас газ. Автомобіль працює, все чітко, ніякі оберти не плавають. Є в нас штатна музика.
Подіях, включаючи виступи на.
У нас є передні тут колонки в дверях і в задніх дверях колонки. Зчеплення автомобіля хороше, ручник тримає, ніякого диму з двигуна немає. Загалом ось такий автомобільчик ви можете придбати у нас, салон AutoCapital, місто Київ. Працюємо кожного дня з дев'ятої до вісімнадцятої. А також придбати даний автомобіль можна за готівку, без готівку, в кредит, в лізинг та за криптовалюту. Всім гарного дня!